Привіт, це канал Авто Ера і це історія дивовижного автомобіля «Старт», створеного в Україні в 60-х роках. Ця машина була створена у Сіверськодонецьку, але не обійшлося і без Харкова. Автомобіль був дуже рідкісним, їх випустили дуже маленьку кількість. Його мало хто бачив наживо, але при цьому практично всі знали, який він має вигляд. І для початку кілька слів про місто, в якому з'явився цей незвичайний автомобіль. Сіверськодонецьк виник у 1930-х роках у межах Лисичанська як робітниче селище під назвою Лісхімбуд.
Піднявся над Дінцем велетень із заліза й бетону, Лисичанський хімічний комбінат, гордість української хімії.
У 50-му році селище отримало назву Сєвєродонецьк, а у 58-му році отримало статус міста. Мікроавтобус «Старт» виник завдяки ініціативі чиновника Антонова, який очолював автотранспортне управління Луганщини. У Антонова виникла ідея виготовити склопластиковий причіп дачу. Але чому саме зі склопластику? По-перше, на той час набирала обертів урядова кампанія з упровадження альтернативних матеріалів, основним з яких була пластмаса. А по-друге, у цьому регіоні було багато підприємств хімічної промисловості, які випускали скловолокно, епоксидну смолу та інші полімери. Тоді синтетичними матеріалами захоплювалися в усьому світі. Зі склопластиком експериментували багато компаній, а General Motors почав випуск Chevrolet Corvette з кузовом зі скловолокна. У східній Німеччині було розпочато випуск автомобілів АЗВ з пластиковим кузовом, на зміну яким прийшов пластиковий Трабант. Створення причепа Антонов доручив колективу Сєвєродонецької авторемонтної бази, скорочено САРБ, Луганського автотресту. Це підприємство не випадково було обрано як експериментальну базу. У 1961 році на САРБ у порядку технічної творчості почали робити склопластиковий легковий автомобіль. З'явилася навіть якась подоба експериментального цеху. А також у Сєвєродонецьку діяв завод «Склопластик», який виробляв склотканину та епоксидну смолу. Про те, як склалася доля пластикового причепа дачі, невідомо. Зате відомо, що після причепа на САРБ вирішили замахнутися на створення нового автомобіля. То був час так званої відлиги, коли регіональні підприємства ненадовго отримали певну незалежність і не мусили на все отримувати дозвіл від панів з Москви. Так, наприклад, перші мікроавтобуси РАФ теж були розроблені з ініціативи ризьких інженерів, а не за завданням з метрополії. На САРБ вирішено було будувати пластиковий мікроавтобус. Головним конструктором проекту призначили Геннадія Дяченка. Однак у компетенції інженерів було придумати і виготовити кузов, але двигун, трансмісію та інше залізо потрібно було запозичувати у серійних вітчизняних автомобілів.
При САРБ було організовано конструкторський відділ. Оскільки досвіду з розробки пластикових кузовів на підприємстві не було, підключили фахівців з Харкова. На САРБ запросили випускників Харківського автодорожнього інституту ХАДІ, які мали досвід роботи зі склопластиковими кузовами гоночних машин. Майбутньому мікроавтобусу присвоїли ім'я «Старт». Дивно, але це, можливо, єдиний автомобіль, який в СРСР не мав у своїй назві нагромадження цифр і абревіатури. Дизайном займався художник Юрій Андрос. Очевидно, він перебував під великим впливом американської школи дизайну, що має назву «Детройтське бароко» або ж плавниковий стиль. Цей аерокосмічний стиль характерний для легкових машин США 50-х років. На момент створення старту цей стиль уже застарів, але для СРСР такий дизайн мав мегафутуристичний вигляд. Передня частина машини зі здвоєними фарами під козирками дещо нагадує Ford Galaxy 59-го року. Задні крила закінчувалися яскраво вираженими плавниками. А ось ідея вагонної компоновки з окремим багажником, як у седана, і ві-подібною стійкою вельми нагадує концепт-кар «Селен» італійського кузовного ательє Кароцерія Гіа. Цей концепт демонстрували в Москві у 62-му році. Можливо, хтось зі творців «Старт» або бачив його наживо, або в буклетах з виставки. Спочатку Андрос виготовив макет в 1/10 натуральної величини. Учасники проєкту швидко дійшли єдиної думки щодо екстер'єру, дизайн було затверджено. І тоді приступили до найважливішої частини проєкту – виготовлення гіпсового макету в натуральну величину. Річ у тім, що на відміну від макетів, які створювали під час традиційного проєктування, макет старту слугував так само ще й майстер-моделлю, за якою треба було виклеювати контрформу. З внутрішньої сторони контрформа приймала всі обриси болванки, тому болванка мала бути бездоганною. Кузови, що виклеювалися в процесі виробництва, повторювали її з точністю до міліметра. Контрформа, виклеєна за майстер-моделлю, була матрицею для виклейки кузова. Тобто це шкарлупа, внутрішня поверхня якої була відображенням зовнішньої поверхні кузова. Жіночі бригади обклеювали матриці зсередини смолою і склотканиною, формуючи елементи кузова, після чого матрицю розбирали і знімали. Агрегати для старту використовували найпоширеніші. Здебільшого це були елементи від «Волги ГАЗ-21» – двигун, коробка передач, задній міст і основні деталі передньої підвіски. Але розташування двигуна дуже відрізнялося.
Порівняно з «Волгою» силовий агрегат «Старту» сильно зміщений назад. Двигун знаходиться всередині колісної бази, навіть радіатор позаду передньої підвіски. Через таке компонування двигун опинився в салоні, ґрунтовно виступаючи назад за лінію, утворену спинкою переднього ряду сидінь. Зміщення двигуна дало змогу використовувати укорочений карданний вал. Якщо «Волга» мала несучий кузов, то в основу силової архітектури «Старт» лягла зварна рама. Для більшої жорсткості конструкції «Старту» використовували заставні деталі, обклеєні склопластиком. За їхньою допомогою до кузова кріпили двері, підлогу і раму. Виготовляти оригінальне скло, фари і ліхтари було складно, дорого і безглуздо, але деталі масових машин надають «Старту» схожістю з саморобкою. Фари у «Старту» стандартного розміру, а не зменшені, як це робиться на серійних авто з чотирма фарами. Через це оптика «Старту» здається незвичайно великою. Задні ліхтарі ГАЗ-21 винахідливо, але не дуже красиво вписані у похилі хвостові плавники. Вітрове і заднє скло взаємозамінні, а взяти вони від буханки УАЗ-450. Між бічними вікнами віподібна широка середня стійка, яка додавала жорсткості кузову. Цікава особливість кузову «Старту» – рідкісний для мікроавтобуса тип задньої частини. Замість вертикальної стінки з торцевими багажними дверцятами у «Старту» виступаючий багажник легкового седана, відокремлений від салону. Такий форм-фактор свідчить про те, що ніхто не збирався використовувати «Старт» як вантажний фургон або швидку допомогу. На кришці багажника була хромована пташка від «Волги» з газівським оленем на катафоті. Посадка водія за кермом «Старту» майже точно така, як в УАЗі. Низьке сидіння, високе кермо, так само доводиться впиратися плечем у ліві двері. Комбінація приладів із напівкруглим ковпаком від ГАЗ-21. Щоб розгледіти показання приладів, треба було відволікатися від дороги. Дверні замки з ручками, двірники, годинник теж запозичені у 21-ї «Волги». На машину встановлювали перший радянський автомобільний транзисторний радіоприймач АТ-64, взятий з «Москвича 408». Коли 63-го року було побудовано перший мікроавтобус, його одразу ж погнали до Москви показувати профільним чиновникам. Перший мікроавтобус «Старт» кольору слонової кістки з вишневою смугою був туристичним варіантом. У салоні розташовувалися три сидіння-дивани, два по бортам кузова і одне поперечне у кінці салону, шафки для посуду, капот двигуна використовували як столик, а в багажнику було змонтовано похідний умивальник.
Вийшов такий собі мікроавтобус Гран Турізмо. До речі, ходили чутки, що цей перший старт створювали під запити тодішнього партійного керівника Луганщини для його поїздок на полювання та риболовлю. Творці старту розраховували в разі схвалення налагодити планове виробництво цих машин. Та результат презентації перевершив усі очікування. Столичні чиновники розпорядилися забезпечити САРБ 50 комплектами необхідних вузлів від «Волги», агрегатами і деталями для організації дрібносерійного виробництва мікроавтобусів. Уже в січні 64-го року в Сєвєродонецьку приступили до створення дослідно-промислової партії мікроавтобусів. Салон серійних стартів був вже зроблений простіше, ніж у першого зразка. У ньому були одномісні сидіння, а ззаду тримісний диван. Автомобіль вміщував 9 пасажирів і водія. Сидіння теж були зроблені зі склопластику, з м'якою оббивкою. Але для далеких поїздок такі сидіння, схожі на тролейбусні, звичайно ж не годилися. На задній частині спинок була емблема САРБ. Між спинкою дивана і заднім склом не було полиці, звичної для машин з окремим багажником.
Красивий автомобіль, чи не правда? Кузов старта виготовлено теж із склотканини, просоченої спеціальною смолою.
Деякий час все складалося чудово. Один із перших серійних стартів зі стандартним плануванням салону подарували тодішньому керівнику України Шелесту. Цей білий мікроавтобус із блакитною смугою вже мав стандартний пасажирський салон з окремими сидіннями, але, як і годиться автомобілю для вищого керівництва республіки, мав родзинку – автономну систему спецзв'язку КДБ з антеною, вмонтованою в дах кузова. Спецзв'язок було встановлено безпосередньо в Києві за участю інженерів САРБ. Незважаючи на високу вартість, незвичайні мікроавтобуси користувалися величезною популярністю. Якщо 21-ша «Волга» в ті роки коштувала 5 тисяч карбованців, то ціна старту дорівнювала 9,5 тисяч карбованців. Основна причина такої високої ціни в тому, що кузови виклеювали вручну. Деякі з цих машин були відправлені на випробування. Усе начебто складалося успішно. Але 64-го року головного покровителя проєкту Антонова перевели у Донецьк, і виробництво залишилося без сполучної ланки, адже саме Антонов здійснював контакти з центром. Через деякий час поставки машинокомплектів з газу припинилися, оскільки завод повністю виконав свої зобов'язання. Однак попит на старти не вичерпувався, і САРБ виготовляв старти, орієнтуючись на конкретні замовлення від організацій за наявності агрегатів ГАЗ-21, як правило, зі списаних автомобілів таксі.
Загалом з 64 по 67 рік у Сєвєродонецьку виготовили близько сотні стартів. А в Москві пам'ятали про старт, і коли в 65-му році керівництво виробництвами знову перейшло в підпорядкування столиці імперії, Міністерство автопрому задумалося про можливість масового випуску цієї дрібносерійної машини. Але для підтвердження доцільності потрібно було провести офіційні випробування. На початку осені 65-го року два старта із заводськими номерами 27 і 37 прибули в лабораторію випробування автобусів автополігону НАМІ. Їм належало пройти обкатку і комплекс досліджень на полігоні, а також попрацювати маршрутними таксі. За результатами випробувань з'ясувалося, що з державного погляду революційний старт жодних переваг перед звичайним рафіком не мав. Насамперед з'ясувалося, що збудований із нібито легкого пластику старт виявився важчим за металевий раф. Причому різниця у власній вазі між двома дослідними екземплярами старту виявилася цілих 25 кілограмів. Для автомобіля, виготовленого на заводі, показник шокуючий. Всупереч розхожій думці, химерна конфігурація кузова не тільки не забезпечувала хорошу аеродинаміку, а навпаки лише збільшувала опір повітря. Витрата палива порівняно з рафіком була більшою приблизно на 5 літрів. Заміри максимальної швидкості і динаміки розгону теж показали, що старт нехай не набагато, але програє ризькому мікроавтобусу. Довгий, сильно навантажений кузов після пробігу в 25 тисяч кілометрів покрився суцільними тріщинами на обох машинах. Двері провисли на петлях і вже нормально не входили в отвори. В однієї машини акумуляторна батарея проломила призначений для неї майданчик. За більш тривалої експлуатації, як показав досвід, кузови стартів самі по собі деформувалися, ніби машина побувала в ДТП. Так само відзначили дуже погану ергономічність автомобіля. Звісно, були й плюси – плавність ходу краще, ніж у рафа, керованість, стійкість до корозії, але вроджені недоліки переважували. До мінусів можна віднести і вкрай високу собівартість виробництва з великою часткою ручної праці. Отже, якісної конструкції автомобіля у сєвєродонецьких авторемонтників не вийшло. Давався взнаки елементарний брак знань і досвіду. Але фатальними для мікроавтобуса «Старт» виявилися все ж таки не його конструктивні недоліки. Керівники проекту отримали нові посади, і розвивати «Старт» далі просто стало нікому. А держава не знайшла жодної серйозної причини, щоб взяти виробництво стартів під свою опіку і планово його підтримувати. Ну, щоправда, дрібносерійний випуск мікроавтобусів сєвєродонецькій базі ніхто не забороняв.
Випробування завершилися наприкінці 65-го року. Міністерство винесло своє рішення на початку 66-го, а мікроавтобуси на САРБ продовжували збирати ще кілька років. Потім виробництво само собою зійшло на нівець. Ззовні пізній старт можна відрізнити по наявності тонкої перемички ззаду на бічних вікнах, а також по емблемі, написаної прописом. У більш ранніх машин слово «старт» було зображено друкованими літерами. А ще подейкували, що палиці в колеса старту вставляли і деякі діячі автопрому, і вчені хіміки, чиє самолюбство зачепило те, що автомобіль створили без їхньої участі якісь провінційні вискочки. ГАЗ теж був не радий співпраці з Сарбом і всіма шляхами намагався її уникнути. Адже йому потрібно було виконувати план, а так само постачати комплектуючими РАФ, а потім ще й ЄРАЗ. Возитися ж з дрібним підприємством йому не хотілося. Але за всіх своїх недоліків цей мікроавтобус встиг потрапити у виробництво ще в кількох містах України. У 64-му році ініціатор та покровитель проєкту «Старт» Антонов був переведений у Донецьк. Оскільки брак мікроавтобусів відчувався в усіх без винятку регіонах країни, Антонов вирішив налагодити виробництво стартів на великій автобазі Глав Донбасстроя. Матрицю для виклейки кузовів замовили в Сєвєродонецьку. Конструктивно донецькі мікроавтобуси нічим не відрізнялися від сєвєродонецьких. Зовнішні відмінності стосувалися тільки індивідуальних елементів оперення, а також емблеми і назви «Донбас». Держпідтримки у вигляді комплектів від 21-ї «Волги» донецький проєкт не мав, а виробництво вимагало чималих ресурсів, тож виробництво доволі швидко заглохло. Світ побачило не більше десятка Донбасів. У 66-му році спробу організувати випуск таких самих мікроавтобусів на своєму підприємстві зробив директор Луганського автоскладального заводу. Точно невідомо, чому на ЛАСЗ вирішили замінити технологію виготовлення кузовів. Але луганські кузови виклеювалися не зсередини контрформи, що забезпечувала зовнішній поверхні чистову якість, а поверх майстер-болванки. Як наслідок, доводилося витрачати дуже багато сил і часу на полірування всіх поверхонь кузова. Оригінальна трикутна бічна стійка на луганських стартах поступилася місцем звичайній, нахиленій вперед. Замість підвіски від «Волги» використовувалась підвіска «Зіма», а замість характерних підфарників ГАЗ-21 встановлювали круглі автобусні. На цих машинах не було напису «Старт», а була емблема ЛАСЗ. Випустили близько 20 таких луганських мікроавтобусів.
У 68-му році випуск стартів було налагоджено на Коростенському авторемонтному заводі Житомирської області. Загалом у Коростені було випущено 70 мікроавтобусів. Машини фарбувалися в білий, блакитний, жовтий і рожевий кольори. Ось фото з газети з оголошенням про набір робітників для виробництва цих авто. Але чому ж майже всі знали, як виглядає цей дуже рідкісний автомобіль, який багато хто ніколи наживо й не бачив? Все завдяки блокбастеру про кіднепінг «Кавказька полонянка», знятий в Криму українським режисером Гайдаєм. Так-так, батько Гайдая був родом з хутора в Полтавській губернії. Старт промайнув там лише в короткому епізоді, але через свій фантастичний дизайн запам'ятався всім. В особливе користування старти, звичайно ж, не продавали. Всі вони використовувалися як службові автомобілі. Окремо слід сказати про спецверсію цього авто, відомого зараз як «Старт 2». Цей мікроавтобус візуально відрізнявся від інших наявністю гучномовців та антен на даху. Довгий час вважалося, що ця машина працювала на обласній телестудії. Але з'ясувалося, що це помилка. Це був пересувний диспетчерський пункт, який обслуговував комбінат «Луганськхімбуд». Машину використовували для контролю та управління будівництвом об'єктів цього комбінату. Будмайданчики були розкидані в радіусі кількох десятків кілометрів, а телефонний зв'язок був не скрізь. Тому була створена спецверсія старту для головного диспетчера комбінату. Машину побудували на базі одного з перших екземплярів «Старт». Мікроавтобус був обладнаний кількома радіостанціями, телефонами, підсилювачами, антенами. Прямо з машини, без жодних дротових підключень, можна було здійснити телефонний дзвінок. На той час то була просто фантастика. На дах встановили два гучномовці. Вся ця радіотехніка живилася від акумуляторних батарей, запозичених у шахтних електровозів. Планування пасажирської частини салону повністю відрізнялося від звичайних машин. Там був відкидний стіл, шафки, довгий диван вздовж лівого борту. Було обладнання місце під холодильник, що працює на сухому льоді. Кузов теж мав відмінність, хоча й непомітну. Під час виклеювання панелей між шарами склотканини в необхідних місцях було прокладено мідну сітку для екранування кузова від зовнішніх радіоперешкод. Мікроавтобуси «Старт», незважаючи на всі свої недоліки, змогли хоч не набагато зменшити катастрофічну нестачу мікроавтобусів тих часів. Деякі з них працювали на підприємствах щонайменше до 90-х років, а то й довше.
В Україні повноцінно зберігся щонайменше один мікроавтобус «Старт». Це службова машина запорізького підприємства «Кремній Полімер», списана на початку 2000-х. Її викупила для своєї колекції реставраційна майстерня «Самохід» з Краматорська. А наприкінці 2020-го це авто продали у приватну колекцію в Україні. Так само корпус «Старта», що потребує реставрації, був у запаснику Запорізького музею «Фаетон». А знайдені у лісі під Києвом останки ще одного «Старта» у 2019 році передали в ретроавтоклуб Івано-Франківська. До початку повномасштабного вторгнення російських загарбників у Сіверськодонецьку також був «Старт», який потребував реставрації. А як вам цей український мікроавтобус із дизайном у стилі атомної ери? Чи подобається вам його дизайн і що думаєте взагалі про авто з кузовами зі склопластику? Не забудьте поставити лайк або дизлайк, поділіться цим відео в соцмережах і підпишіться на канал Авто Ера. На цьому все, до зустрічі!